Ну, це дуже важливо, бо справді там, я думаю, буде більше як півмільйона осіб або родин, які зможуть скористатися цією підтримкою, бо там розширений спектр тим, кому можна отримати цю допомогу. Це і малозабезпечені, багатодітні родини, це і одинокі особи пенсійного віку, це люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені родини. І це йде тестування нової системи, автоматичної системи надання соціальної підтримки, де людський фактор вивільняється і за певними критеріями автоматично буде нараховуватися соціальна підтримка родин. Вже такий закон вступив в дію, і з першого січня ці автоматичні системи будуть працювати. Крім того, звичайно, є допомога в тисячу гривень, це яку багато хто критикує. Я для них кажу, хто не хоче скористатися однією тисячою, ви, будь ласка, її оформіть, оформіть і зразу скеруйте на благодійність Зе Се У. Таким чином ви внесете свій внесок. Але для пенсіонерів одна тисяча гривень однозначно це суттєва підтримка. Крім того, є окрема допомога внутрішньо переміщених категоріям громадян. Дві тисячі гривень залишається на повнолітнього члена родини, три тисячі на дитину і три тисячі на людей з інвалідністю. Крім того, ми активно зараз вже готуємо Мінсоцполітики систему до запровадження закону, який з першого січня буде чинним щодо допомоги чи виплати при народженні дитини. Там суттєво збільшується і допомога сорок тисяч одноразово, крім того, вісім тисяч щомісячно до одного року, потім є ясла, оплачує держава. Це суттєва підтримка родин, які беруть сміливість в цей непростий час народжувати діток, і з січня місяця вона вже буде діяти. Крім того, ще є ряд допомог при тому, якщо родина потрапила в складну життєву ситуацію. Зараз Мінсоцполітики активно переймається з управлінь соціального захисту до Пенсійного фонду України, в якому наявні всі бази вже даних, вони зараз можуть скористатися.